Є. Далеко. Ну нічого, перша клювака є. Невеличка, але є. Бажано різних кольорів різного типу, наприклад, 2 дюйма білого і темного кольору, 3 дюйма білого темного кольору.
Ну що, Дімон, ти попісяв на руки і що?
Нічого не помогло, покакати на руки помогло, попісяти ні.
А тепліше не стало хоч?
Є-є-є! Ну! Є! Я думав, що зійшла. Вона закровила конкретно. Ось така. Слава Україні, рибаки! 8 січня. Нам не сидиться вдома. Вирішили приїхати половити щуку. Вночі був трошки мінус, водойми замерзли, але де-не-де є місця, де можна покидати. Надіюсь, ближче до обіда буде місць більше. Все, сьогодні не експериментуємо, пробуємо просто зловити щуку, що буде дуже непросто, мені так здається. І та й таке. Дякую всім. Хто не підписався, ви знаєте, не стидайтесь. Чого ви такі стидливі? Підпишіться, підтримуйте україномовний контент. І все у нас буде добре. Все, погнали. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Клює. Щука, ти де? Щука, ти де? Де ти, де ти, щука, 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 ти де? Щука, щука, ти де? Щука, ти де? Де ти, де ти, щука, щука, ти де? Є. Далеко. Маленьке.
Ой, дуже маленька. Дуже маленький шнурок. Що? 3! А точніше 2,8 вроді. Keitech. Віддай. Що тебе навіть не пробило толком, та? Віддай, рибка. Ось такий перший малюк. Все в п'явках. Неактивно. Бачите п'явки? Кругом п'явки. Така півкілошка. Ну нічого, перша клювака є. Невеличка, но є. Так, відпускаємо. Так, подивимось, чи я зняв. Папа, дякую тобі, що клюнула. Так, покажу вам сьогодні коробку, яку я взяв. Зазвичай я беру таку коробочку, накидаю сюди, на що буду ловити. Сьогодні це тільки силікон. І з нею їду на рибалку. Я не тащу з собою всі приманки. Колись я так носив, мов чемоданчик, з ним ходив. Зараз просто декілька приманок. Бажано різних кольорів різного типу. Наприклад, 2 дюйма білого і темного кольору, 3 дюйма білого темного кольору. І натуралка також 3 дюйма. Ну і Crazy Flapper. Інколи він дуже рятує. Ось так виглядає моя коробочка. І ви не тащіть, нащо вам ті всі приманки. Просто зауважте, що ви зазвичай ловите на одну, 2, 3, 4, ну максимум 5 приманок за рибалку. А рибаки чомусь носять оце все з собою. Не носіть, киньте собі 5-7 приманочок різних. І легше ходити, і більше шансів щось зловити. Так, що я там запутав? Краще змінювати місце. Сьогодні не сильно дає половити, бо озеро замерше. То я буду більше перебирати приманок, чим змінювати місце, бо всюди лід.
Я забрав те лишнє колечко.
А оцю херню завів прямо в цей. Той штопор.
<laughs> Дивись, той пацан.
Пробив маленьку луночку. Просто впустив туди приманку. Так, рибка сьогодні дуже пасивна. І лід повсюди, немає місця, де покидати її знайти. Одну щуку зловив і все. Хлопці по окуню взяли, і клювань більше також не було. Йдемо поп'ємо чаю і спробуємо ще половити трошки. Ну, поки не пахне кльовом. Ну так навіть в воздусі не чути кльов. Є, є, є! Ну! Є! Я думав, що зійшла. Ні. А я вже думав, що зійшла, вона якось клюнула і слабину дала. Гарно. О, гарно. Є. Ух.
Походу прийдеться забрати цю щучку. Вона закровила конкретно. Вона ось така гарна щука, думаю, більше кіло. Зараз зважимо. Що-що? Що мене? Воно ваші ставки? Андрюха?
Кіло 150.
Сергій, ти?
Кіло 300.
Сергій ближче, кіло 405.
Да?
Та випусти, нічого не буде.
Та вона вся кровить, я її око видер.
Та нічого з тим оком не буде, блядь. Випусти.
Забери.
Вроді на кукані щука віджила. Пробуємо відпустити. О, пішла. Папа щука.
А ну, Діма, візьми моха. Злови зараз.
Ні. Я своїм не можу зловити, чи я твою зловлю.
Візьми раді приколу.
А що ви скільки риби зловили?
10, блядь. <laughs> На одну більше.
Я дві. На одну більше, а щук ви скільки зловили?
Ти тільки що питався за риби.
Яка різниця? Може, ми ловили окуня.
Да. У мене три покльовочки було.
На 4 дюйма?
Чує на два?
А зараз 4.
Ну то зараз 4.
Ну, зараз 4 він вирішив на крокодила поставити.
На крупного окуня.
Так.
Іду ще пару щук зловлю.
Пробуй цього на велику, потім ще на мацьоньких.
Ну що, Дімон, ти попісяв на руки і що?
Нічого не помогло, покакати на руки помогло, попісяти ні.
А тепліше не стало хоч?
Тепліше стало, але на декілька секунд. Кінець рибалки. Я так присів, щоб трошки менше вітру було. Бо вітер такий, що капець голову зносить. Що вам сказати? Дуже важка рибалка. Вітер, лід кругом, мало місця, де покидати, відкритої води дуже мало. Але загалом, як для січня, я дві щучки таки видундив, чи там нанив. Дві щучки є. Ось так. Хлопців гірший результат. Але нічого, нормально. Все, дякую, що додивились. Якщо там подобається, то підпишіться. Ну, хоча б лайк поставте. Можете і дизлайк, пофіг. Все, до зустрічі на водомі. Ой, трудова рибалка, треба йти попідколювати пацанів. Вони нічого не зловили, якихось 2 чи 3 мікроокуня.
Треба йти їх попідколювати. Але так легенько, бо вони ще зараз мене не візьмуть, пішки піду додому.